Так, пан Ден питає, пане Олександр, скільки міліметрів порадите випускати каналізаційні труби по висоті з плити кесонного фундаменту, скільки має виступати з чистової підлоги під унітаз і тому подібне. Так, ще раз. Випускати каналізаційні труби по висоті з плити кесонного фундаменту, скільки має виступати з чистової підлоги. Так, значить, дивіться, є вебінар, господі, є коротеньке відео, я показував, показував нашу плиту, як ми робимо на наших об'єктах. Я на це там звертав увагу. Значить, дивимось, давайте аксонометрію намалюємо. Ось так. І от, наприклад, у нас з вами нам треба зробити випуск. Значить, з урахуванням того, що на сьогоднішній день у нас є різні системи по монтажу інсталяцій всяких, я би все ж таки радив вам не випускати трубу над плитою сильно. Чим більше місця ви залишите для можливості коригування, тим краще. Тому що якщо ми будемо з вами, наприклад, маємо патрубок вихід, нам треба вставити якесь коліно, то коліно, воно має ось цю висоту. Ось, бачите? Тобто воно забере. І якщо у нас з вами пірожок пола невеликий, наприклад, там п'ятдесят міліметрів Е П П С, шістдесят стяжки, це сто десять, сто тридцять міліметрів, ви не впишетесь, якщо вам треба підкоригувати. Тому я би все ж таки радив сильно не вилазити, а, а мало того, якщо є можливість, то робити випуск навіть нижче поверхні бетону, але високо не задирати. Ми робимо наступним чином. Ми навколо кожного випуску вставляємо пінопластовою, пінопласт, десь мінімум сто міліметрів в кожен бік. І випуск, от якщо ми подивимось нашу плиту, бажано, щоб був от трошки нижче нашої поверхні. І навколо пінопласт. Бачите? Тобто, коли ми з вами забетонували оцю от плиту і починається оздоблення, бувають такі випадки, коли замовник була одна інсталяція, вибрав іншу, або треба, от прийшли дизайнери, от ми як архітектори запланували унітаз в цьому місці, а прийшли дизайнери і кажуть, ні, вибачте, у нас буде сучасний унітаз, у мене справа буде щось там висити, мені треба унітаз змістити на десять сантиметрів вліво або вправо, або, або у мене буде випуск з унітаза максимально близький до стіни, мені треба каналізацію підсунути під стінку, розумієте? І от коли у вас отут пінопласт, ви його просто прибираєте І у, і у вас є можливість тут вже діяти. Тому, якщо оцей патрубок буде нижче, то вам буде легше колінами кудись щось підкоригувати. Розумієте? Тому я би не радив забетоновувати вихід отак от прямо от чітко, як в проєкті вказано. Ні. Досвід показує, залишайте собі місточки для відходу, <laughs> місце для маніпуляцій, для зміни трошечки. І повірте, воно, навіть якщо в одній точці воно вам допоможе зменшити витрати замовника на переробку, то це вже плюс. Тому що люба монолітна плита, кесонна, там, шипи, нема значення. Люба монолітна плита, ну, це капітальна конструкція. От ви її забетонували і все. Наскільки критично? Тому що може виникнути так, так, таке питання, що, ну, вибачте, ми робимо з вами розрахунок плити, котра тримає наше навантаження. Да? Тобто ми даємо навантаження, і вона тримає його по всій площині. Якщо ми зараз з вами тут е, зробимо дирки, ми зменшуємо з вами площу. І ви знаєте, друзі, ну, звісно, в цій логіці виникає питання, навіщо робити ці дирки більшого розміру, тому що, ну, дійсно плита і так далі. Але є, колись були проведені одні дослідження, і в запасі дуже толкових інженерів є один дуже хитрий фундамент, друзі. І цей фундамент ми робили один раз в житті. Розрахунки показали, що він витримує це навантаження, і будинок стоїть, і проблем немає. Але і, і теорія там наступна. Справа у тому, що коли у нас є з вами якась плита, в ній є якийсь там отвір, то за рахунок того, що у нас йде навантаження, там, де отвір, утворюється таке місце, вибачте, друзі, таке от місце утворюється як клін, фактично. Розумієте? Тобто напруження під плитою воно возростає, і за рахунок от цього заклинювання, навіть при тому, що у вас отут є бетон, а тут є отвір, воно все одно працює як плита, котра спирається на всю площу. От на всю цю площу. Розумієте? Тобто, коли у вас плита, ви можете зробити отвір трошки більше, ніж труба. Нічого страшного в цьому немає. От за рахунок ущільнення ґрунта під плитою, за рахунок оцих напружень, невеликий отвір ніякої шкоди плиті не наносить. А фундамент у нас був, друзі, ось такий. Значить, було пятно забудови, і в центрі був просто великий отвір.
І от по розрахунку, по моделі, котру будували в програмі, вона показувала, що працює вся площа саме за рахунок от цього напруження в ґрунті. Цікаво ж? Цікаво. Тому не бійтеся, там, де у вас випуски труб, залиште більше, більше місце, і якщо є можливість, ну, зробіть нижче перехід, тому що придбати трубу, дотачати на ту висоту, на котру вам потрібно, це дешевше, ніж долбати бетон і діставати труби. Просто дешевше. Зрозуміло? Так, будь ласка.